Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. п'ятого грудня увесь світ відзначає Міжнародний день волонтера. Автівки для фронту, тепловізори, рації, дрони та іншу допомогу для Збройних сил України від початку війни з Росією збирають також вінницькі волонтери. Про волонтерство вінничан під час повномасштабного вторгнення ер еф та як вдається надати допомогу українській армії, говоримо сьогодні в ефірі. Гість студії – вінницький волонтер Денис Романовський.
Доброго дня.
Денисе, як давно почалось ваше волонтерство?
З майданівських часів, з часів Революції Гідності, тоді воно було таке слабеньке, але згодом розвивалося. Колектив наших, наш волонтерський колектив збільшувався постійно, долучалися нові люди. Слава Богу, у нас зараз працює десь загалом в об'єднанні з різними там волонтерами, яких, так, так би мовити, співпадає наш курс, десь до півсотні людей працює, щоб постійно допомагати нашим захисникам.
Кому саме ви допомагаєте, яким частинам, підрозділам, чому їх було обрано?
У нас нема вибірки на своїх, чужих, всі вони наші рідні, українські, або навіть іноземні легіони.
Угу.
Ось допомагаємо в основному по запитах, тому що запитів більше, ніж ми можемо зробити, то тому самі нікого не шукаємо, все звертаються самі підрозділи чи просто окремі військовослужбовці, і, і вже відповідно їхніх потреб ми вже формуємо, так би мовити, свій порядок денний і стараємося максимально допомогти, максимально виручити їх в даній чи по даній якійсь там потребі.
Ви працюєте в якійсь організації?
Ні, ні.
Просто у вас однодумців п'ятдесят, півсотні, і ви всі разом без... організовано працюєте, правильно?
Так, воно склалося так, що кожен має якби свою якусь справу, чи десь працює на роботі, на різних там підприємствах, чи власний бізнес, навіть там держслужбовці є в нашому колективі.
Угу.
Тобто, а в вільний від роботи час, інколи замість роботи, працюємо для того, щоб допомагати нашим хлопцям.
Чим саме ви допомагаєте Збройним силам України?
Ну, зараз, якби з початку, з початку війни, з чотирнадцятого року, запити були там різні, багато їх там від харчів і банальної там нижньої білизни і так далі до всього.
Угу.
Зараз ми вже на другому році повномасштабної війни обрали для себе такий напрямок і в основному працюємо на напрямку такого, щоб збільшувати вогневу потужність, збільшувати бойову потужність наших захисників, тобто це там станини під кулемети, це мобільні установки ер ес зе ве, там наш, на різні шасі встановлюємо. Зараз більш тісніше починаємо працювати з дронами, з скидами під дрони.
і так далі. Тому що, ну, у нас така, ми користуємося такою логікою, що стовідсотковий захист від агресора, там, від окупанта, від росіян може бути тільки тоді, коли вони будуть мертві. Тобто мертвий солдат не нажме на курок, не запустить ракету. Тому це наш такий, такий, якби, таким правилом ми користуємося і обрали для себе саме такий сегмент допомоги.
Окремо хочеться запитати про цей ваш нещодавний винахід, реактивну установку залпового вогню на новій броньованій Humvee. Як ці установки вже зарекомендували себе, як допомагають нашим воїнам на фронті?
Ну, зарекомендували себе добре. Я думаю, що за це, за це все може сказати та кількість запитів, які надходять від військових. Тобто ми на даний момент от за рік, десь рік, рік приблизно і два місяці, як ми цим займаємося, нам вдалося створити п'ятдесят таких установок на різних шасі, на причепах, на пікапах, навіть був цей броньований Humvee. Ось, тобто формують запити хлопці, яку їм потрібно, яке їм потрібно шасі. Буває, ну, частенько вони своє шасі надають, бувало, що ми привозили за кордону шасі, бувало, що донори купують, там різні меценати, фірми, бізнес. Ось, і вже від потреб хлопців, там, кому яку кількість там направляючих, яка потужність має бути і так далі. Тобто вже це все індивідуальний підхід. А придумали її хлопці ще раніше, це не ми її придумували. Перші такі установки ми ще створювали там з бійцем з двадцять п'ятого бату Київська Русь, там з Олександром Кутузовим, позивний в нього такий. Ось то ще, здається, вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік. Перші такі спроби були, але тоді з тим всім було важко, його там забороняли використовувати їм. То тому та, та ситуація так і затихла. Аж до початку повномасштабного вторгнення. Після повномасштабного вторгнення вже воно трохи минулого літа вона відродилася. Розказали, показали принципи, навчилися, що потрібно знати, що потрібно, чим, якими правилами користуватися, саме правилами експлуатації реактивних систем залпового вогню, і вже потім почали робити та масштабувати.
З ким ви співпрацюєте? Ви кажете, що є донори, є міжнародні організації. Можете назвати, які міжнародні організації з вами співпрацюють? Можливо, якісь іноземні ваші друзі допомагають, чи взагалі там українці по всьому світу?
Ну, в основному, якщо брати міжнародні, це в основному це Польща або Литва.
Угу.
Ось, хоча Польща зараз менше, Литва стабільно, там організація Blue Yellow, це, напевно, найбільша організація волонтерська в Європі.
Угу.
Йонас Охман, колишній спецназівець і розвідник очолює, тобто він прекрасно розуміє потребу в допомозі українській армії.
Угу.
І ось так, також ми ще давно, десь в шістнадцятому чи в сімнадцятому році з ним познайомились. Як він казав, велика сила Фейсбуку.
Почали спілкувалися і також допомагає. Багато автівок він передав через, через наші руки і, і під установки, і просто так, і під мобільні установки там, для роботи по зенітних, по зенітних цілях, там, конкретно під шахеди, тобто багато. От. І тут в Україні і, і представники влади, і представники бізнесу, як можу назвати конкретно, але <laughs> не хочу, бо не, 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 ні, рекламу таким людям завжди потрібно робити, тому що це вони не для реклами його роблять, це від душі допомога, але просто боюся через те, щоб нікого не забути, щоб ніхто не образився.
Ну так, не, не робити реклами, так. Нікого не...
Так.
Так, так.
Слава Богу, вистачає.
Як саме вдається зібрати необхідну допомогу З С У? Тобто ви е, кажете, що ви робите якісь оголошення, що нам потрібно зараз, от є запит, чи як це відбувається? Чи якісь лотереї, чи якісь... Я, я не...
В основному там, вісімдесят відсотків комунікацій проходить через особисті знайомства або через е, соцмережі, конкретно там Facebook найбільше.
Угу.
Ось. Також е, е, оголошення різні пишемо там і в цьому, і співпрацюємо з різними організаціями, і самі аукціонів там ніяких конкурсів не створювали, тому що ну, у нас майже весь, весь час займає виробництво, тому що це якби трошки важка процедура, і, і людей залучати, і контролювати, і необхідні матеріали шукати, тобто це займає дуже багато ресурсу. Але ми постійно долучаємося до тих людей, які це організовують, можемо передавати їм лоти, там якісь трофейні там, чи мілітарні такі якісь штуки, які вони потім продають, а нам просто там, чи розігрують на аукціонах, нам просто там повертають кошти. Також завдяки от, там, новинним ресурсам, там, передачам таким, як ваша, співпрацюємо також там з різними телеграм-каналами, в яких є там тисячні аудиторії, десятки тисяч, тобто також вони збирають під наші якісь потреби, під наші вироби, тобто конкретні там створюється монобанка і поширюється, збирається, потім після збору обов'язково звітується, якщо там проводяться якісь розіграші також, ну чи якби вже соблюдаємо будь-які умови цього збору, на які, ну, на які ми згодилися.
А, скажімо так, зараз на що збираєте? Чи можна сказати, що, наприклад, після нашого наші слухачі, глядачі можуть побачити наш ефір на каналі Суспільне Вінниця, ми можемо анонсувати, можуть долучатися, донатити, наприклад, закріпити в повідомленні ту саму е, монобанку і можуть донатити. На що зараз збираєте?
Ну, у нас постійних такі напрямки збору – це от створення цих ер ес зе ве на шасі різних, тобто ще є замовлення від хлопців, хоча вже думаю, що трохи наситився ринок, ми не одні, якби, якщо можна сказати ринок, ми не одні, хто таке виробляв, тобто хлопцям передавали, зараз буде їх трохи менше.
Угу. Угу.
Тому ми більше зараз в планах працювати над дронами, над скидами з дронів, над створенням еф пі ві дронів, камікадзе, там різних бомберів, тому що За цим також майбутнє, це дуже круто, коли наші козаки їх використовують, не наражають зовсім себе на небезпеку. Ну як, мінімально наражають, тому що все-таки, коли ти розвідує дрон і збили дрон, це втрата тих там вісімдесят чи сто тисяч гривень в порівнянні з втратою, не дай, не дай Бог, життя наших розвідників, це ніщо. І так само, ну, проводити ударні операції, тобто еф пі ві чи камікадзе з різними там протипіхотними елементами, знищувати живу силу противника, чи кумулятивними там проти знищувати техніку противника. Тому зараз більш активніше будемо працювати в цьому напрямку. На сторінці, да, можна знайти в нас постійно відкриті збори, це такі основні напрямки. Також постійно ремонт автомобілів, ремонт техніки, тому що вона експлуатується в дуже жорстких умовах, в перевантажених умовах, тому вона не працює як звичайний легковий там, чи пікап автомобіль в місті. Багато дуже ремонтів. І постійно стараємося, не часто, тому що воно вже також потребує багато ресурсів, але стараємося там раз в місяць, раз в два місяці по-любому десь знайти якийсь автомобіль, бус, мікроавтобус там, чи джип, пікап, можливо, і передати також хлопцям на підсилення, на їхню мобільність, для, ну, щоб вони було легше виконувати поставлені задачі.
А яким чином передаєте? Ви самі їдете на схід?
Так, звичайно, їздимо на схід чи на південь, <laughs> і на, і на північ, да, кругом, кругом їздимо, стараємося цей.
Як часто? Чи на південь? Так.
Зараз менше, менше, частіше. Слава Богу, у нас партнерами є співпраця з Гуманітарною поштою України, саме через Нову пошту, і ми отримуємо досить великі кошти, там в районі тридцяти-п'ятдесяти тисяч гривень за місяць на відправку. Тобто ми не складаємо вантажі, щоб потім десь там раз в два тижні чи раз в місяць їх завести. Тобто у нас готовий там виріб чи будь-що, поїхали, відправили на пошту, передали. Там. У нас на, на минулому тижні з нас там сміялися все відділення, тому що ми квадроцикл передавали нової пошти. <laughs> Такого в Вінницькій, ну, по крайній мірі, в першому відділенні ще не було. Але просто, ну, нема, хлопцям потрібно, як то кажуть, все на вчора і нема смисла чекати, складати. А їздимо ми десь приблизно раз в півтора, раз в два місяці. Це вже можна так, коли вже скучили. От скучили, щоб провідати бійців, вже більше поспілкуватися. Звичайно, женемо машину якусь, женемо там бус допомоги чи дві машини, не з пустими руками, щоб не даремно палити паливо, але стараємося вантаж не затримувати. Тобто, як тільки чи, чи станина, чи скиди, чи будь-що інше, там, чи маскувальні сітки, там дівчатка, дякуючи, там, плетуть їм. От, одразу, одразу все передаємо, тому що, ну, воно не може чекати, поки ми приїдемо.
Наскільки сьогодні люди до-, готові долучатися до волонтерства?
Ну, так я не знаю, сказати не можу, тому що ми не моніторимо цю ситуацію.
Якби ті люди, з якими в нас якийсь, так, так би мовити, вже сталий, сталий такий круг, з якими спілкуємося, які допомагають, там, от, чи навіть з чотирнадцятого року. Ось, ну, конкретно з нашою, з нашим напрямком, конкретно з нашою спільнотою, тобто ми, певно ж, не втратили ще жодного донора, слава Богу, ті, які на регулярній основі допомагають, інколи навіть з'являються нові люди, з'являються нові помічники, які там готові допомогти чи фінансами, чи, чи витратними матеріалами. Тобто у нас поки ми, слава Богу. Звичайно, цього недостатньо, ми не можемо закрити всі запити, коли звертаються, доводиться там по тим самим станинам, чи установкам, чи дронам чекати хлопцям там по тижню, два, три, тобто, тому що потрібно зібрати кошти або потрібен час на їх виготовлення. Ось, але ми стараємося максимально, постійно в пошуках, постійно долучаються, постійно комунікуємо з різними людьми, щоб долучалися також, пояснюємо їм необхідність цієї ситуації, стараємося доносити правильність цих рішень. Ось, тому працюємо, працюємо. Гріх, гріх жалітися, кажуть, ну, не потрібно, я думаю, що не потрібно чекати якихось нових обставин чи кращих обставин. Потрібно самому ці обставини змінювати, і тоді, тоді буде якийсь результат.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про волонтерство вінничан під час повномасштабного вторгнення ер еф і від початку війни. Дякую гостеві студії за розмову вінницькому волонтеру Денису Романовському.
Дякую за запрошення.
В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Донатьте разом до перемоги. Бережіть себе.